Всім доброго дня! Ось такого лиха наробили мої миші. Зібрала я часник, поставила його сушитися на горище та й забула. А це, думаю, треба ж уже садити, уже ж жовтень. Піду витягну часник. Полізла, а від часника ось що залишилося. Ось таке наробили мої миші. Погризли його. Чи вони були такі голодні, чи часник в цьому році дуже смачний. Але, як бачите, садити в цьому році буде нічого. Одні лушпиння. Ось отаке, що з часника залишилось. Цікаво, когось іще миші їдять часник. Чи тільки в нас в цьому році такі миші були голодні і поїли. Ах, горе з цими мишами. Дякую за увагу.